В дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому році у нас в Україні відбулася Революція Гідності, так званий Європейський Майдан, в якому ми втратили сто українців. Ви розумієте, що це таке? Ми думали, що Україна відбудеться безкровно, Україна відбудеться без тих жертв, які полягли на Майдані. Але, на превеликий жаль, так не сталося. І Україна з всією, так би мовити, відповідальністю віддала оцих сто чоловік і зараз віддала більше десяти тисяч наших жителів на сході України за свою незалежність. І я хотів би, щоб політики зробили відповідні висновки. Ви знаєте, настільки обідно, коли сьогодні пан Литвин восьмий раз балотується в парламент і пан Шуфрич, і вчать нас, українців, як треба будувати державу, просто не хочеться дивитися телевізор іноді. Запорукою повного перезавантаження влади, я вважаю, що мають бути чесні, демократичні парламентські вибори. До речі, президент підписав зараз закон про люстрацію, яким він сказав все те, хто має бути обраний, хто має бути переобраний і хто має бути, має мати право балотуватися до парламенту, хто має мати право бути керівником того чи іншого управління, відомства, адміністрації. Я хочу перейти до конкретних фактів і повідомити вам наступні факти. На жаль, на тери-, на території двісті четвертого округу я зіткнувся із проявами адмінресурсу та застосуванням брудних виборчих технологій. Я хочу привести вам конкретні факти. третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року я мав намір пов-, е, провести зустріч з трудовим колективом Лівенецької загальноосвітньої школи. Директор цієї школи, школи Мельник Лілія Олександрівна відмовила у можливості проведення зустрічі з педагогічним колективом в зв'язку із тим, що заступник голова, голови Кельменецької ер де а Усатий Ігор Миколайович на нараді, яка відбулася другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, дав усну вказівку всім керівникам учбових закладів Кельменецького району не допускати тільки мене, Добровольського В'ячеслава Івановича, на зустрічі з трудовим колективом. Ви розумієте, трудові колективи зустрічаються зі мною в лікарнях, ФАПах, дитячих садочках. Із школи приходять і кажуть: В'ячеслав Іванович, ви розумієте, ми вас підтримуємо, ми будемо і вас і далі підтримувати. Влада вам робить тільки піар, а не робить вам проблеми доступу на наші, так би мовити, учбові заклади. Але все рівно ми бачимо, ми розуміємо, ми вже не ті, що були раніше, ми не, це не дві тисячі дванадцятий рік, але на превеликий жаль, тиск ми відчуваємо. Навіть один із директорів шкіл і керівник, до речі, е- районної, одних із районних лікарень говорить, ми весь колектив, і ми вас вислухали, і гарно розуміємо і підтримуємо. Але ще не дали вказівку зверху, за кого ми будемо голосувати. Ви розумієте? Ну я їм поясню, що сьогодні на вулиці чотирнадцятий рік. Ви розумієте, що відбувся Майдан, європейський Майдан. Ми всі прагнемо до Європи. А Європа – це демократія, це суворе дотримання законодавчої бази, суворе дотримання тих законів, які приймають парламенти тих чи інших держав. Но на превеликий жаль, наші, наші службовці, наші чиновники цього не розуміють. Другий факт. Ви знаєте, коли я спілкуюся з громадою, а я відвідав вже вісімдесят відсотків Буковини, громада мені прямо говорить і звертається. В'ячеслав Іванович, скажіть, будь ласка, ви чули, що ведеться прямий підкуп виборців? Називають суми, які видають людям на руки за голос. І запитують, що нам робити? Ми хочемо голосувати там за вас і хочемо отримати якісь кошти. Я їм кажу, люди, гроші беріться, гроші все рівно ваші. Але зрозуміло, що голосуйте за того, за кого вам підказує ваша душа і совість. І таких фактів дуже багато. Люди звертаються. Я навіть хочу запросити вас, журналістів, з'їздити зі мною на пару зустрічей в села і побачити, про що говорять люди, яка активність Буковинської громади в цих виборах. Слідуючий. Деякі кандидати умудряються під час передвиборчої кампанії занести в школу комп'ютери, поміняти вікна, завести там гравій, асфальт, заасфальтувати дороги. Повірте мені, що я виробничник, у мене на балансі ціла строїтельна компанія, яка має бетонні, асфальтні заводи, асфальтна техніка. До речі, у нас на Буковині найкрупніша будівельна, дорожно-будівельна компанія. І я міг би зробити багато перед виборами, але це ж прямий підкуп виборців. Це треба робити не до виборів, це треба робити завжди. І ми завжди це робили і будемо робити, я надіюсь, тоді, коли будемо будувати вільну, нову українську, проєвропейську демократичну державу. Хочу повідомити наступне. Вночі одинадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Новодністровськ був спилений і повалений мій бікборд. Я вам можу продемонструвати оці фотографії. От.
Це місто Новодністровськ. До речі, я хочу повідомити, що це мій виборчий округ, по якому я балотувався в депутати обласної ради в дві тисячі десятому році. Що я зробив для міста Новодністровськ, нехай скажуть сама громада міста Новодністровська. І коли в сьомій годині ранку мені подзвонили з Новодністровська, я зрозумів, що щось сталося. Мені, в мене було дзвінків двадцять з міста Новодністровськ і сказали: В'ячеслав Іванович, повалений ваш бікборд, дали мені інформацію, хто давав команду, хто виконував, хто тікав тиждень і не хотів виконати цю команду. Але цю команду виконали, і я дякую тим, хто її виконав, тому що громада міста Новодністровськ, та я думаю, і інші громади зрозуміли, що я є основним конкурентом для своїх опонентів. Ну, сьогодні справа, справою займаються правоохоронні органи, нами написана заява, і міліція порушила кримінальну справу. Ну, я думаю, ви, журналісти, почуєте пізніше, хто був замовник, хто був виконавцем цієї брудної технології. Хочу повідомити наступне. Повідомити наступне. Керівництвом Хотину та Хотинської райдержадміністрації з партії «Народний фронт» здійснює прямий тиск на своїх виборців і водить за руку своїх кандидатів, моїх опонентів, в трудові колективи. Ну, ви розумієте, відбуваються різні сприймання в трудових колективах, але та інформація, що говорять трудові колективи після зустрічі з моїми опонентами, які приходять за руку із керівниками райдержадміністрації, ви розумієте, воно мені просто, ну я не буду коментувати. Але люди звертаються і говорять, як вони не можуть зрозуміти, що час вже на вулиці не той, що ми пережили Революцію Гідності, ми пережили, пережили помаранчеву революцію, ми зараз маємо військовий конфлікт на сході України, але, на превеликий жаль, в державі чиновники не міняються. Я вам хочу повідомити наступне. Я маю достовірну інформацію щодо звернення деяких силових структур Чернівецької області до голів окружних комісій, вибачте, до дільничних комісій, до голів дільничних комісій. До мене звертається голов дільничних комісій і кажуть: В'ячеслав Іванович, ви знаєте, нам телефонували з тої чи іншої силової структури і просили про співпрацю на користь того чи іншого кандидата. Як нам діяти? Нас не звільнять з роботи? На нас не будуть тиснути? Я зрозуміло, що не мені не повідомили, хто дзвонив. Не я їм сказав одне, що ви знаєте, дійте згідно чинного законодавства, виборчого законодавства. І ніхто на вас не буде ні тиснути, ні звільняти вас з роботи. І якщо такі тиски будете відчувати, повідомляйте мене як кандидата в народні депутати, як депутата обласної ради. Я це вам повідомлю з тими фаміліями, з тими дзвінками і тими людьми, для яких їх тиснуть. На превеликий жаль, зараз я вам це сказати не можу, але я їжджу по округу і таких звернень до мене дуже багато. Значить, я хочу ще сказати наступне.
Ви знаєте, що багато виборців сьогодні звертаються до мене і говорять такі речі, що нинішня влада, на превеликий жаль, висновків не зробила із Революції Гідності. Тому що вибори дві тисячі дванадцятого року, де застосовувався сто відсотків адміністративний ресурс, і я знаю сьогодні про всіх кандидатів, які балотувалися по Буковині, не тільки по двісті четвертому округу. Я знаю, які застосовувалися технології. Я знаю, хто це виконував, які замовлення були. Але сьогодні деякі виборці, деякі керівники районних і державних адміністрацій застосовують технології гірші, чим застосовували команда Януковича. Ну, я вам привів декілька прикладів. Я недавно був в селищі Кельменецького району.
Селище.
Ні, не селище, не село. Село, велике село, не селище, але село Кельменецького району. Я не буду називати, тому що за етику. І зустрічали і голова сільради, зустрічали і заступник, і громада була. Але відбувся якийсь телефонний дзвінок, і голова сільради втік, і заступник втік, і, і громада розійшлася, лишилося там декілька чоловік, які мене зустрічали. Я вам теж хочу показати фотографію, як закрили селищну раду, замок, прапор, от дивіться. І потім повідомили, сільський голова повідомив керівників штабу Батьківщини, що вибачте, я не можу зустрічатися, тому що на мене здійснюється тиск.
А люди прийшли?
Люди прийшли, ми з людьми поспілкувалися, але багато людей, які залежать від цих керівників, вони були відсутні. Ви знаєте, що я сталкуюся з тим, їжджу по селам і розумію, що в селах працюють тільки комунальні установи – школи, лікарні і дитячі установи. Нічого більше на території області, ніяка промисловість не працює. Ніяка промисловість не працює. Соціальна сфера залишилась, промисловості немає ніякої. Населення задає такі запитання, на які мені іноді без сліз не вдається відповідати. Справа в тому, що люди звертаються по всім різним запитанням. Працевлаштування, можливості допомогти їм оформити право, правонаступні документи на майно, на житло, на землю. Люди плачуть, що іноді будинок стоїть дешевше, чим кошти, які треба використати для встановлення правоприємності цього будинку.
Ну, чим можу, допомагаю, зрозуміло. Кого можу, влаштовую до себе на роботу. Зараз нас ми, ми постійно приймаємо на роботу, у нас е, відкриті двері для любого працівника компанії. У нас працює більше тисячі чоловік. Надіюся, після виборів ми запустимо ще одне виробництво, яке ми зараз готуємо до запуску. Ми ще більше людей створимо. Будівельна компанія наша набирає е, до п'ятисот чоловік для роботи в іншому регіоні України. Ми дамо людям і далі будемо надавати людям робочі місця, але хотілося б, щоб так працювали підприємства всій державі в Україні. Якщо буде можливість в Україні дати, створити робочі місця для наших, на жаль, на превеликий жаль, безробітних українців, то я думаю, що буде можливість і змінити Україну на краще майбутнє. Я хочу сказати, що я йду в парламент своїм переконанням, йду своєю програмою і бачу цю програму в кардинальній зміні законодавчих баз, енергетичних структур, будівництво тотального будівництва доріг, що призведе до зміцнення української професійної армії. Ви знаєте, не